Під стінами міської ради зібрались перевізники, які вирішили об'єднатись навколо підприємця Володимира Сохана. Вимога підтримати рішення конкурсної комісії від п'ятнадцятого грудня. Також учасники попереджувальної акції протесту хочуть захистити членів виконкому від тиску з боку підприємства «Станіслав Транс» та народного депутата Юрія Солов'я. На думку перевізників, нардеп лобіює інтереси своїх рідних.
п'ятнадцятого грудня в нашому місті відбувся конкурс на пасажирські перевезення, де переможець визначався по кількості набраних балів. Так, підприємець Сохан на одному з лотів набрав двадцять три з половиною бали, а товариство «Станіслав Транс» всього шість. І тиск почався з самого конкурсу.
Дійсно, на нього чинять тиск, каже голова Асоціації перевізників міста Володимир Сохан. З дня на день він очікує перевірок із прокуратури. Більше того, його на розмову викликав особисто Юрій Соловей. За словами Володимира Сохана, нардеп пропонував йому відмовитись від конкурсу, але він не погодився через вагомі причини.
Я їм пояснив, що е, були закуплені автобуси великого класу, і ми вже їх практично, е, скажімо, рекламували населенню, що населення буде їхати в такому, в такому транспорті.
Це один із великогабаритних автобусів, які закупив пан Сохан. Днями його тестували на вулицях міста. Водій із восьмирічним стажем Володимир першим днем роботи задоволений. Каже, машина має сорок дев'ять посадкових місць і навіть пандус для інвалідних візків.
Перевага в тому, що більше комфортніше для водія і для пасажирів.
Загалом вимоги підтримали сім десятків перевізників. Присутні оформили їх у звернення. Направили документ із підписами до міського голови та правоохоронних органів. Натомість нардеп Юрій Соловей відреагував на акцію у мережі «Фейсбук».
Цікавий поворот подій. Ось як починають реагувати, коли розворочують зміїне кубло. За інформацією громадських діячів, депутатів міської ради, приватний підприємець Сохан, якому міська влада віддала на обслуговування близько ста автомобільних маршрутів, мав у своєму штаті дев'ять водіїв та ухилявся від сплати податків на суму понад два мільйони гривень. Зрозуміло, що просто так цей підприємець працювати не міг. За моєю інформацією, кришували і продовжують його кришувати певні чини ес бе у та діючий депутат міської ради. Не відвертиться. До речі, до цього часу я ще жодне звернення не надіслав, але сьогоднішні події мене вкотре переконали, що я на правильному шляху.
Директор приватного підприємства «Станіслав Транс» Ольга Костів розповідає, на ринку понад десять років.
Ну, не знаю. По-перше, ви знаєте, я не так переживаю за себе, його депутата, що він там, як він, я, я.
У неї офіційно працевлаштовані тридцять водіїв, а через конкурс усі вони із першого січня залишаться без роботи, а тому вона вважає результати несправедливими.
Коли сімдесят процентів перевезень в місті Івано-Франківську виграє на цих тендерах на першому і на другому конкурсі один перевізник, перевізник, навіть не підприємство, а перевізник, і він, та він входить сюди як монополіст.
Ольга Костів не приховує, що Юрій Соловей її родич, каже, нардеп втрутився не через лобіювання інтересів, а через несправедливий конкурс.
Я звернулася, я звернулася До нього не про допомогу, а навіть щоб просто щоб було чесно і прозоро. Ну то на моєму місці міг бути хтось інший. І якщо б втрутився Юрій Соловей за чесність і прозорість, і справедливість, то що це погано?
Віталій Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.